Ага. Пане Іване, ну давайте ми продовжимо нашу бесіду. От про бюджет, про бюджет, будь ласка, розкажіть більш ретельно. На наступний рік, що там уряд Азарова задумав для чорнобильців?
Значить, і далі на наступний рік, значить, як, яка саме основна проблема? Ми, наприклад, відділ Чорнобиля снабжаємося через, значить, як це сказати, одне фінансування в нас йде через відділ соціального захисту, друге фінансування у нас йде через Ем Че Ес.
Угу.
Тепер відділ Азарова чогось хоче нас передасти Тигипкові. Чого нас передасти Тигипкові? Це для того, щоб запутати кошти. Там недовикористали, там недовикористали. Я так думаю, це на мою думку.
А, така думка?
Тому що, розумієте, для чого нас перекидувати з міста на місто? Не можна проконтролювати ті кошти, бо якщо в одному міністерстві ці кошти є, значить можна, ревізійна комісія може піти, провірити використання цих коштів. А то переходить з одного міністерства, з другого міністерства, перекачування грошей сюди-туди. Я думаю, що це лишнє він зробив, що це хоче поділити. Я думаю, що взагалі не через Ем Че Ес, а через відділ. Якщо фінансування йде, нехай йде через один, один, одне міністерство, не через дві. Тому що, наприклад, путівки, забезпечення путівками – це соціальний захист, забезпечення житлом – це вже відділ Ем Че Ес.
Угу.
Ну, порозумієте, воно виходить анархія, і розброс, і, і не можна контролювати ці кошти, де вони є, де.
Да, то виходить така, роз, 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 розкидаються кошти. Зрозуміло. Пане Іване, скажіть, будь ласка, а у вас заступник є? А покажіть його, де, де він тут?
Заступник є, він зараз, він зараз його тут немає, він підійде.
Тут немає. Ну він, хлопці знають його, він такий же бойовий, як е, пан Іван, чи ні? Ну скажіть пару слів заступ, про заступника.
Кажи, кажи, що тягне?
Та,
Раз був я, тепер другий.
Що не можеш?
тут от один був,
Нормальний заступ.
Нормальний хлопець, да?
Нормальний,
А.
от один був у мене, це
Спочатку був
а другий.
був заступник.
я, я язикатий пишу всі письма.
Да, тут, тут, тут треба бути зубастим,
І, і Руховичу написав вже.
Другий от був там заступник, тут
інакше.
Ну, той каже, один на другого.
<laughs> А, так, так у вас не один заступник, да?
другий, а тепер у нас третій. Да, були, були, ну воно міняється, міняється.
Були, да? А, міняється, да? А скільки років ви вже очолюєте?
Значить, я очолюю громадську організацію з дев'яносто сьомого року.
О, то не молодець.
дев'яносто сьомого року, значить,
Це треба мати стільки наснаги і терпіння, щоб е, з такою серйозною організацією керувати.
Вже нам і, і кабінети давали, відремонтували, забрали.
Угу.
Що, в підвалах?
Та де, там ми мали кабінет, відремонтували ми коло,
Ага.
розумієте, це на громадських засадах. Люди, да, які думають,
Ну так, да, звичайно.
коло ДОСААФа, де автошкола, як там чотири на п'ять на то проводку ми зробили свою, розетки наставив, помірялись ми,
що я дійсно там на... Я не получаю за це нічого, але я був дуже хвора людина. Я два рази лікувався в Мюнхені, в Германії.
Ага.
Іван дав п'ятдесят гривень,
Ага.
чотирнадцять курсів лікування я пройшов у Інституті нейрохірургії, лучовій патології відділу Ем Ве Ес у Києві.
майстрові, та забрали. І стали ми підремонтувати, все. А це вже колоситься друга.
Розумієте, в мене діагноз єдиний в Закарпатській області – остра променева хвороба із ліквідаторів, яких є. Я один із перших пожежників чорнобильців.
Ну, да, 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 зрозуміло, що вас.
Я був дуже хворий, і мені просто прийшло в голову, що взяти на себе таку ношу. Бог мені дав пожити ще мало, що хоч допомогти тим людям в тій мірі, які я можу, які потребують цієї допомоги.
Угу. Добре, пане Іване, я вам дуже вдячний за такі, таку широку, таку гарну розповідь. Бажаю вам здоров'я в першу чергу.
І щоб е, ті плани, які ви задумали в своїй організації, здійснились. Саме головне – це соціальний захист. Буде соціальний захист, і, значить, чорнобильці будуть себе почувати нормально, я так думаю.
Я хочу, хочу сказати, ще на даний момент після цих виборів я став депутатом районної ради.
Сім'ї ваші будуть задоволені.
Тепер я заступник голови комісії по соціальним питанням.
А, я поздравляю вас.
Та я думаю, що буду старатися далі більше допомогти чорнобильцям по мірі можливості, що
Вже ближе.
Добре.
можна від районної ради.
Дякую. Дякую. Я трошки покажу ще.
Ну, там суддя буде показувати чи ні?
А. Зараз я розкажу, почекайте зараз. зараз.
Каже,
От ми вже бачимо, як збираються ліквідатори Чорнобильської аварії. Через певний час почнеться тут урочисті події почнуться.
мене в коридор велику, коли то подарили, чайник великий, помню. Кожен день. Уйду на село.